Місця для своїх. Припаркувати авто в центрі Києва – справа не з простих. Стоянок катастрофічно не вистачає. Тож, аби зарезервувати місця для очікуваних гостей, власники офісів, готелів і барів вдаються до хитрощів і блокують узбіччя. Наступний сюжет про тих, хто вважає себе найрозумнішими.
Для столичних автомобілістів бачити на узбіччі помаранчеві конуси та різноманітні стовпчики не новина. Дорожнього знака, що паркування тут заборонене, немає, та самостійно прибрати перешкоду і залишити свою машину не можна. Одразу з'являються охоронці цих перепон і ввічливо прохають не чіпати перегородок та знайти інше місце.
Ми, як працівники Держінспекції, здійснюємо контроль, притягуємо до адміністративної відповідальності осіб, які причетні до цього та самовільно встановлюють такі засоби. Також вживаємо заходів щодо припинення цих порушень та, звісно, демонтажу їх, або це є з проїзної частини та тротуарів вулиць. Фактично люди самовільно резервують місця під власні автомобілі або автомобілі, які приїздять до цих установ, в зв'язку з чим це викликає справедливі нарікання.
Та й самі паркувальники не проти скористатися загородками. Переконують, такі заходи вкрай потрібні, аби не прогавити водія, що паркується самочинно.
Ну, я не успеваю просто бегать, поэтому я их выставляю, чтобы себя как бы, ну, ограничить, чтобы люди как бы, ну, потому что разные бывают люди, сумасшедшие не очень. Вот яркий пример. Человек, вот я не подошел к нему, вот видите, он отодвинул, вот посмотрите, это нормально встал. Один, второй, это что же ненормально.
Для даївців такі пояснення не аргумент, і спритному паркувальникові доведеться заплатити до 510 гривень штрафу.
Це судова стаття 139, частина перша. Будь ласка, ознайомтеся. Ось 15-15. В проїзній частині забороняється встановлення предметів, що перешкоджають проїзду чи паркуванню транспортних засобів.
Водії скаржаться, через такі конуси на узбіччях їм самим доводиться порушувати правила руху і ненавмисно створювати затори. Правоохоронці нагадують, конуси на проїжджій частині можна виставити без штрафу в особливих випадках. Коли комунальники проводять дорожні роботи, треба перекрити рух під час святкувань або для огородження місця транспортної пригоди. Олександр Храпач, Кирило Коротких, НТН.